Усіх вітаю! Сьогодні хочу зробити коротенький відеоогляд на ось таку повітродуйку від бренду RZTK. Так, розпаковуємо. В комплекті у нас інструкція та запасні щіточки. Ось таке сопло для видуву повітря та мішечок для збору сміття. І, власне, сама повітродувка. Виглядає вона ось так. Ось такий вигляд має. Виготовлена, ну, нормально. Як за свої гроші, я вважаю, це взагалі топ. Ось так вдягаємо сопло. І якщо потрібно для всмоктування, можна вдягнути мішечок. Ось так працює режим всмоктування. Ось така повітродувка. А зараз вам покажу, як вона веде себе в роботі. І так, у дуйки є 6 швидкостей обдуву. Але я вважаю, можна використовувати лише одну, це шоста. І так, експеримент перший. Залежаний пісок. Пісок пролежав всю зиму. Як бачите, він такий трішечки збитий. Подивимося, як буде вдути. Наступний експеримент. Є в нас трохи щебеню. Спробуємо видути його. На черзі у нас листя. Залежане листя пролежало всю зиму тут. Подивимось, як справиться ця дуйка. Ну, що можу сказати? Трохи щось видуває, але я не знаю, якщо повноцінно прибрати, то, мабуть, ліпше граблями. Я не знаю.
Ну, відпало від ривак, і то добре. Зараз спробуємо трохи здути тирсу, як себе поведе дуйка. Ну, бачите, тирса була трохи мокра, але якщо суха, то ця штука дає ради сухій тирсі. Власне, для цих потреб вона і куплялась. Тому я задоволений, своїх грошей вона вартує. Для якихось таких побутових цілей, в основному зв'язаних з опилками, то це, власне, гарний допоміжний інструмент. Але не розраховуйте, що вона буде працювати в ідеалі. Видує залежані опилки і таке подібне. Ні, такого не буде. Власне, щодо цього мішочка, я навіть не буду його використовувати, бо я вважаю, це досить безглузда річ. Також якось так. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде багато ще чого цікавого. Всім дякую, до побачення.